Всім доброго дня! Дітки, дивіться, завжди, коли ми починаємо щось робити, а ви починаєте новий етап свого життя, ви йдете в школу, вже у вас будуть відповідальні такі дні, і завжди треба все починати з молитви. Зараз ми з вами всі перехрестимося. Я розкажу, як перехрестимося, по, по, почитаємо, помолимося молитвочку. Я всіх вас благословлю, щоб ви хорошо вчилися, були слухняні і здоровенькі. Хорошо? Договорилися? Дивіться, я перший хрестюся, потім ви всі зі мною. Ми складаємо пальчики три разом, складайте три разом, а два згинаємо до, донизу. І кладемо на лобік, на лобік, всі дітки, на лобік, потім на животик, на праве, на праве, на праве плече, на праве, на праве плече і на ліве плече. От ви старайтеся рано завжди, коли ви виходите, йдете в школу, перехрестіться, а потім виходьте з дому, і Господь буде з вами, Божа Матір буде хранити вас завжди, буде допомагати вам завжди, і ви будете хорошо вчитися. Договорилися? Давайте хрестимося всі разом. Так. Дітки, хрестимося всі, хрестимося правильно всі, на лобі. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Утешителю души истины, иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, блаже, души наша.
Святый Боже, святый имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, Да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши, помилуй.
Господи, помилуй.
Еще молимся о милости жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении грехов рабов Божьих, зде учащих и учащихся.
Господи, помилуй.
Три раза.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о учащих и учащихся, во еже прияти силу закона Твоего, и со успехом познати преподаваем полезное учение, славу Пресвятой имени Твоего в пользу созидания Святой Твоей Церкви, и разумети благую и совершенную волю Твою. Избави отроков всех от всякого зла, налога вражия, соблюди их в православии и вере, и во всяком благочестии и чистоте во вся дни жизни их. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Дорогі дітки, <clears throat> от ви зараз прийшли перший раз у перший клас. І до цього періоду вашого життя у вас були одні обов'язки. Які у вас були обов'язки, скажіть мені?
Писати.
Ні, а до, до школи.
Читати.
Слухатись кого?
Батьків.
Батьків, маму і папу слухатись, да? Це ж завжди, от дитинка народилась, все, вже підростає, понімає, слухатись батьків і запам'ятайте, цей закон для вас лишається на все ваше життя. Скільки кроків вам би не було, завжди ви повинні слухати своїх батьків. Але чому ми слухаємося батьків? У нас є заповідь закона Божого. П'ята заповідь закона Божого. Почитай батьків твоїх, і благо тобі буде, і довголітін будеш на землі. Але хто наші батьки? Мама і папа, да? Дідушки, бабушки, вчителі наші. От вчителі, які будуть вас вчити, вони прирівнюються в цій заповіді до батьків. І всі ті, хто вас буде вчити, вам буде давати настанови і буде допомагати вам возростати в вашому житті. Так що треба вчителів слухатись, батьків слухатись. І ця, це перша заповідь. Далі, от ви сьогодні прийшли в перший клас. Що вам ще е, додається? Яка забота?
Хорошо вчитися, правда? Отак, що кожному Господь дав талант вчитися. І я вас дуже прошу, дітки, пожалуйста, всі уроки ви повинні вивчати, батьків слухатися, і тоді ви будете мати милость Божу, покров Божий, і Божа Мати буде вас завжди хранити на многе благе літа. Я зараз всіх покроплю легенько водичкою святою, і тоді благословлю іконочкою, і ви підете на перший свій дзвінок. Хорошо? Попало? А?
Да.
Я вам прически трошки поправлю.
Як горобчики маленькі.
А Юра є чи ні?
Я не бачу.
Ви всі були здоровенькі, дітки, щоб Господь вам допомагав. І яка прическа красива, а? У вас такі косички, це колись так ще ходили, повню з косичками, всі такі красиві, молодці, дівчатка. Поправлю собі, да? Щоб всі були здорові. Вам теж допомагав, хранив. Такі косички дівчатка красиві. Все, вас вже кропили, да? Це є в Греції Свята Гора, там живуть тільки монахи. А коли я їхав туди, ну, заїжджав на заправки, десь ночував, і куди не зайдеш, кругом іконка. На заправку заходиш, іконка висить. Заходиш в гос- в готель, іконка висить. Заходиш десь поїсти, іконка висить. І я подару вам на класи теж іконочки, і щоб у вас в кожному класі вашому висіла іконочка, і ви, коли зайшли в клас, помоліться собі, навіть в умі попросіть: Божа Матір, допоможи мені сьогодні на уроках, щоб все було хорошо і щоб Господь е, хранив. То я на кожен ваш клас подарую іконочку, і щоб Божа Матір хранила всіх вас. Хрестіться, дітки, перехрестіться, хрестіться, дітки.
Я бажаю вам здоров'ячка, щоб ви хорошо вчилися і слухались батьків своїх. Договорилися? Бог поміж вам. Все, дітки, Бог поміж.
Тепло й весело мені. Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти.
Букви в зошиті писать, гарно впевнено читать. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Додавати і ділить, менших себе бородить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. До п'яти додати два, по складах читать слова. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Вміти книжку берегти, бути чемними завжди. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Круг накреслити як слід, показати захід схід. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Міцно з маличку дружить, все життя у дружбі жить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Міцно з маличку дружить, все життя у дружбі жить. Вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
Грайте фанфари, урочистий збір, хай стане світлим наше свято. Зустрічаємо ми навчальний рік і всіх гостей вітаємо радо.
Політ усіх думок, тепло душі і серця звернені сьогодні до директора школи Гобеляк Раїси Олександрівни. Хай директора слово для вас прозвучить, бо це неповторна і пам'ятна мить.
Шановні діти, учителі, батьки, віддзвеніло безтурботне літо, і школа знову гостинно зустрічає своїх вихованців. Світлим, всенародним святом, День знань, починається новий навчальний рік. Це радісний і урочистий день ми завжди пов'язуємо з новими надіями. Дорогі першокласники, вісімдесят п'ять пар допитливих очей дивляться сьогодні на цій лінійці. Сьогодні ви вперше переступили поріг школи як учні. На вас чекають зустрічі з вашими першими учителями, вчителями спеціальних предметів, новими друзями і книжками. Ви навчитеся писати, читати, пізнаєте магію цифр, відкриєте для себе багато нового і незвіданого. Вашими вірними і надійними супутниками на дорозі знань будуть і ваші вчителі, які сьогодні привели на цю урочисту лінійку, і ваші батьки, які з таким трепетним хвилюванням спостерігають сьогодні за кожним із вас. Вчіться так, щоб вами пишалися і батьки, і друзі, і рідні, і наша школа. Упевнено ідіть дорогою знань, зростайте духовно, шануйте своїх батьків і учителів. Від вас залежить майбутнє нашої незалежної держави, яке виборюється сьогодні такою дорогою ціною. Сердечно вітаю усіх присутніх із Днем знань. Бажаю всім здоров'я, успіхів у роботі і навчанні. І дуже приємно, що вже традиційно на наше свято приходять шановані гості. І я з задоволенням передаю слово Загороднюку Сергію Анатолійовичу, голові районної ради.
Доброго дня, любі учні, дорогі батьки, вчителі. Сьогодні по всій нашій країні лунають переливи першого дзвоника, що сповіщають про початок нового навчального року. В кожному навчальному закладі сьогодні відзначається День знань. Свято гарне, світле, урочисте, яке в кожного з нас викликає свої емоції, як і в дітей, так і в нас, дорослих. Адже на таких заходах всі ми, напевно, згадуємо, як колись були школярами, як, як колись навчались в школі. І хоч В шкільні роки не дуже віриться, коли дорослі кажуть, що сумують за школою, але з роками кожен розуміє, що шкільний період – це один з найщасливіших періодів нашого життя. І тому, дорогі друзі, сьогодні хочу привітати вас з цим гарним святом. Нашим маленьким першачкам, для яких сьогодні свято особливе, перший день їхнього шкільного життя, просто бажаю гарно прожити всі ці чудові роки. Бажаю всім міцного здоров'я, достатку, добробуту і, напевне, найголовніше, що сьогодні – миру на нашій землі. Святом, дорогі друзі! І на завершення свого привітання хочу виконати почесну місію від е, районної державної адміністрації, від районної ради. Я хочу вручити ось цей сучасний новий великий телевізор вашій школі.
Хочу подякувати за цей подарунок і сказати, що сьогодні почалася реформа молодшої школи. Сподіваємося, що вона дійсно зробить життя наших маленьких учнів кращим, легшим і більш приємним їх перебування в школі. А для того, щоб вони могли також використовувати сучасні технології, цей телевізор, ця е, демонстраційна панель буде передана саме для учнів молодшої школи. І, шановні друзі, я е, сьогодні замість квітів ви прийшли з цією невеличкою сумою, яку ви можете на нього потратити. Тому що наш шкільний колектив – це велика родина. І якщо у цій родині трапляється біда, то ми обов'язково намагаємося допомогти кожному, з ким вона трапилася. Так сталося, що дуже важко захворіла дитина другого класу Федосич Владислав. І сьогодні ми просто просимо вас всіх під'єднатися до акції «Життя замість квітів». Тому що від того, як ми допоможемо, можливо, буде залежати отой шанс, який має дитина, щоб повернутися в наші ряди і сьогодні так само стояти на цій лінійці.
Знов закликає нас за один шкільний урок. Невідомий зробим крок, пропливем по океану.
Я ще з вечора збирався йти до школи в перший клас. Одягався, узувався і в портфель складав сто раз. Всі книжки, пенал і папку, і кота свого поклав. Він виймав із ранця лапки, виповзав і виповзав. Хто ж кота в портфель ховає, йому ж місця там немає. Вдома хай пісень співає, та на сонечку дріма. Краще вранець ляльку взяти, та ж тихесенько лежить, і не буде виповзати, буде з нами букви вчити. Ви А от я машину маю, тільки ви вгадайте де. Так маскую, так ховаю, навіть мама не знайде. Ви хіба маленькі діти, що без цяцьок вам не жити, ми ж ідемо букви вчити, математику учити. Вийміть іграшки із ранці вже сьогодні, без вагань, і біжіть до школи вранці здобувати світлих знань. Будем добре ми навчатись, хоч ця справа нелегка, але шкода нам прощатись з іграшками дитсадка. Скільки змін тепер у нас, і нового скільки скоро ми підемо в клас зароблять оцінки. Створимо учнівську раду і дамо їй наказ, щоб перерв було багато, а урок на тиждень раз. Але ми йдемо сміливо, рідна школа нас приймай, хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Навкруги лунає спів, ми нащадки козаків, бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. Кожній серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україна, ми твоя радія, Україна, ми твоя любов.
До виносу прапору стояти струнко.
Даш, іди клади, доцю.
І щоб ваші діти з задоволенням ходили кожен день у школу, а батьки ввечері з задоволенням чекали своїх дітей разом з ним, з задоволенням робили уроки, читали, писали, і хай вас щастить на цій вашій дорозі. Хочу е, передати слово вашій виховательці, е, вашій виховательці, це Оля Володимирівна, наша вихователь, яка буде працювати з вами у другу половину дня, після уроків, і е, помічник вихователя Оля Петрівна, яка є в класі. І прийміть коровай від вашої нової мами другу половину дня.
Я вас всіх запрошую до нас в клас.
Вже їдять піцу. Бачиш,
Сьогодні у нас дуже важливий день. Сьогодні свято, яке ми зустрічаємо з вами з радістю, тому що ми стаємо з вами вже не е, дітками, які ходять в садочок, а сьогодні ви стаєте школярами. Сьогодні ви прийшли перший раз у перший клас. Ми будемо з вами разом іти дорогою шкільною, шкільними стежинами, знайомитися із багато-багато, е, дізнаємося з вами багато-багато чого цікавого, багато з вами навчимося. Навчимося з вами дружити, навчимося з вами допомагати один одному. І разом з тим будемо здобувати знання у школі. Так? Ви знаєте, що в школу приходять дітки для того, щоб вчитися. Так чи ні? Так чи ні?
Да.
Так, молодці. Я вам хочу побажати, перш за все, здоров'я, щоб ви раділи кожному прожитому дню. А хтось мене не чує, у нас з вами.
Перший день, перший урок.
Я
А хто розмовляє, коли їсть?
А нам це не
Діточки. І сьогодні в нас день народження, день народження нашого класного колективу. І ви знаєте, що коли у вас день народження, вам дарують торт, так?
Ага.
І свічками. І ви ці свічки що робите? Дуєте. Свічечку. Ану, загадали всі бажання собі тихенько. Набрали гарно-гарно в легені повітря і задули свічечку. Молодці! Все, бажання, яке ви загадали, обов'язково.
Я
Що треба казати, коли ми бажаємо смачного?
Я запою.
Дякую. Так, смачного, а ми вам роздамо тим часом коровай. А ви їжте.